За один день в Ужгороді в самісінькому центрі міста виросла нова забудова. Поки тільки обгороджена синім парканом і великими колонами для фундаменту. Паспорта на початок робіт, як зазначають члени міськвиконкому, у забудовника немає, а дозвіл на будівництво отриманий ще у часи, коли все роздавали наліво й направо.
Порушень безліч, зараз будемо вивчати і відповідно реагувати. Представники архітектурно-будівельної інспекції також виїжджали, також будуть відповідно реагувати, приписи складати і накладати штрафи. Тут паспорт об'єкта відсутній, якась фотографія вивішена, але це згідно законодавства, інформації немає, паспорта немає, нічого немає.
Біда в тому, що забудовник відчув волю і зайняв, крім своєї, ще й територію прилеглої аптеки і обласного казначейства. Люди обурені, мовляв, тут черговій споруді не місце. По-перше, вона не вписується в архітектурну гаму, адже неподалік найстаріший корпус Ужгородського університету. По-друге, поки невідомо, що саме продаватимуть у будівлі. Ужгородці сподіваються, що не алкоголь.
Я думаю, нікому тут не потрібно. Більше всього громадянам. Обратно буде ще один магазин, який зараз незаконно будують.
За невеликим клаптиком паперу, який не можна назвати техпаспортом проекту, будівництво ведуть під прикриттям автобусної зупинки, каже Олександр Волосянський. Місця для людей за схемою виділили тільки на 1/4. Все решта – комерційне приміщення для торгівлі.
Тут якоби планується автобусна зупинка із павільйоном, але зупинки там умовно 10%, 90% величезний павільйон, він скляний, і це в історичній частині міста неприпустимим є.
Також тривають роботи у проблемному провулку Волошина, однак уже не на благо комерції, а для збереження архітектури. Фасад, на який довго скаржилися люди, бо штукатурка летіла і вдень, і вночі, нарешті реставрують. Новий власник будинку погодився на пропозицію нового керівництва міста власним коштом відновити фасад і балкон.
Це є частиною пам'ятки архітектури місцевого значення, цілий квартал ще з радянських часів. Ми подивились так по документації в міській раді, от зараз комісія працює. По документації все нормально, все має бути відновлено так згідно того, як воно було історично. Будемо контролювати, як це воно відбуватиметься на практиці, чи дійсно те, що задекларовано, воно, бо іноді буває, що задекларовано одне, робиться інше. І зараз ну, нова міська влада вже контролюватиме всі ці процеси, аби не виникало якихось скандальних резонансних ситуацій.
Така реставрація обійдеться недешево. Крім того, кав'ярню, яка знаходиться на першому поверсі, довелося зачинити. Спільними зусиллями місто хочуть привести до ладу.